Замок у Золочеві. Річно його відвідує більше ста тисяч відвідувачів. Але прикро, що малий відсоток місцевих глядачів. Наші люди приходять до нас, коли хтось приїхав в гості. Поза тим, замок знає дуже багато людей. І от зараз минув оцей сезон, а це травень і до середини червня, і відвідувачів у нас поменшало. І це якраз дуже зручний час для відвідування таки золочівцями нашого замку. Можливо, не всі знають, в нас існує гнучка система знижок. Про що йдеться? У п'ятницю мають безкоштовний вхід діти. Також і пільгові категорії глядачів. Це і пенсіонери, і студенти, і студенти профільних вузів, і учасники бойових дій. Тобто це дуже зручно для глядачів. Ми також працюємо і надалі, щоб ця система поширювалася. Можливо, будемо робити неділю таким днем для відвідування місцевими жителями. Але і при існуючих умовах навіть ті гроші використані, все одно вони йдуть на користь розвитку музею. Можливо, зараз це трохи складно, але все одно це благородна мета. Тому ми запрошуємо до нас на замок. У нас, направду, є що подивитися. Сама територія красива. З бастіонів відкривається прекрасний вид Золочева. Існує навіть така назва, це наш Ейфель, тобто звідси все як на долоні можна побачити. Я думаю, багато людей знає вже, що китайський палац – це один з трьох у Європі, але тут також, попри цікаву архітектуру, ще дуже красивий інтер'єр музею, музей східного мистецтва. Ну і, звичайно ж, великий палац. Багато людей їдуть подивитися тільки на одну картину, найбільшу картину європейського батального мистецтва кінця сімнадцятого століття. Це і цікава історія замку, і постаті в нас є дуже цікаві. І це можна все оглянути і самостійно, і з путівником, і, звичайно ж, з екскурсоводом. Можна помандрувати по великому палацу, помилуватися інтер'єрами давніми, з цікавими деталями. Виставковий зал працює. Зараз дуже цікава виставка, присвячена роковинам репресій у Золочівському замку. Тому ми будемо дуже раді, якщо люди будуть відвідувати нас і про те, що замок у Золочеві процвітає, будуть знати і наші жителі, і певною мірою гордитися ним.